Більшість багатоквартирних будинків в Україні опалюються системами централізованого теплозабезпечення. Однак комфорт проживання суттєво різниться від будинку до будинку. Чому ж так? Спробуємо розібратися. Ось дві багатоповерхівки. Начебто однакові, але якщо придивитися детальніше, то ми побачимо відмінності. В першій відкриті вікна та шибки. Будівля явно перегріта, людям спекотно в приміщеннях, тому вони і охолоджуються як можуть. У другій будівлі все інакше. Людям комфортно всередині, і по всьому будинку лише декілька вікон відкриті, коли мешканці провітрюють кімнати. Для того, щоб зрозуміти, чому будинки настільки відрізняються, треба заглянути під землю, підвальну частину будівлі. Там зазвичай розташовані вузли під'єднання до теплової мережі. Якщо у другому будинку, в якому мешканцям комфортно, ми бачимо сучасний індивідуальний тепловий пункт, то в першому, в якому люди скаржаться на перегрів чи недогрів, ми побачимо звичайний гідроелеватор. Справа в тому, що споживання тепла в першу чергу залежить від температури зовнішнього повітря, і ця температура змінюється кожної миті. Автоматичний регулятор теплового потоку, що є основною складовою будь-якого теплового пункту, дозволяє враховувати температуру ззовні. Цей регулятор коригує температуру теплоносія, що надходить в систему опалення будинку в залежності від температури зовнішнього повітря. Якщо зовні тепло, він подає менше теплоносія, якщо холодно – більше. Автоматичний регулятор теплового потоку складається з двох обов'язкових елементів. Це електронний регулятор температури, до якого під'єднані датчик температури зовнішнього повітря та датчик температури теплоносія, що надходить в систему опалення, а також регулювальний клапан із електроприводом, який під дією керуючого сигналу від електронного регулятора температури відкривається або закривається, збільшуючи або зменшуючи кількість гарячого теплоносія, що надходить з тепломережі. В свою чергу, гідроелеватор, який встановлений в першому будинку, не має такого функціоналу. Він забезпечує сталість витрати теплоносія незалежно від будь-яких погодних умов. І навіть якщо на вулиці буде палити сонце, гідроелеватор продовжуватиме гріти будівлю, дарма витрачаючи гроші мешканців. Слід зробити вибір – використовувати індивідуальний тепловий пункт чи гідроелеватор. Оскільки нормативні документи забороняють одночасно використовувати гідроелеватор та регулятор теплового потоку. При цьому пам'ятайте, що комфортна температура в будинку та економія витрат на опалення – це індивідуальний тепловий пункт із автоматичним погодозалежним регулюванням теплового потоку.